Ольга Вершинська, сестра загиблого військового Євгена Квятковського. Згадує, у перші дні повномасштабного вторгнення чоловік хотів стати добровольцем.
Але не взяли. Вони пішли разом два друга, тато і мій брат. Але їх не взяли, сказали, що на даний момент достатньо воїнів.
Але на початку 2023 року його час таки прийшов. Чоловіку видали повістку, після чого він без роздумів став на захист України. Був командиром мінометного підрозділу. 26 липня 2023 року разом з побратимами герой потрапив під ворожі обстріли, звідки не повернувся живим.
Ми були дуже близькі. Ми були підтримкою, опорою один одного взагалі в житті. Він був дуже добрий, чуйний. Він був в школі активістом.
Навчався військовий у школі номер 26, нині ліцей номер 7. Директорка ліцею розповідає, вже дев'ятеро випускників навчального закладу віддали життя, захищаючи Україну. Аби вшанувати пам'ять кожного, освітяни влаштували патріотичний захід, на який запросили рідних військових. Тут прозвучали історії героїв, спогади родичів, вірші, присвячені захисникам.
Це найменше, що ми можемо зробити для пам'яті тих, кого вже немає, і це найменше, що ми можемо зробити для родичів. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ми не зможемо повернути їм ні сина, ні батька, ні чоловіка, але хоча б на якийсь період втишити біль, розділити горе. Інший момент, другий, це, звичайно, наші діти, які тут зараз навчаються. Тобто ми повинні виховувати покоління, яке пам'ятає, покоління, для якого історія – це історія імен.
Доєднались до організації заходу і представниці місцевих бібліотек. Жінки підготували для родичів загиблих майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок.
Це була лялька як оберіг, яка буде огортати своїми крилами і оберігати свою власницю, дарувати їй тепло, спокій, приємні спогади, радість нестиме.
Також у ліцеї представили символічну виставку з книг, присвячених героям.
Ця виставка про наших героїв, які захищали і захищають нашу державу та мирне майбутнє нашого сьогодення.
Такий захід показує, що пам'ять про кожного військового, який віддав життя за Україну, має жити вічно. І не тільки у серцях рідних, а у пам'яті наступних поколінь. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».